Все для армії, все для спільної перемоги.
Роблять все від них залежне, щоб наблизити цей день, День перемоги.
У Снігурівці місцеві жителі об'єдналися та відкрили волонтерський хаб. Тут щодня збираються та роблять корисні речі. До прикладу, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, збирають пакунки на передову.
В нас робить кожен день наша ця кімната з понеділка по п'ятницю, з 10 до 15 години, але приходить хто як може.
Серед дівчат-волонтерок три Іванівни – Євгенія, Алла та Олена. Вони сусідки, тож, щоб не сидіти вдома, щоранку прямують до центру. Сьогодні роблять заготовки для майбутньої маскувальної сітки.
З двох країв надрізаємо, щоб було хорошо прив'язувати до сітки.
Коли йде мова про захисників, одразу сльози. Переймаються долею кожного бійця, які зараз на фронті тримають натиск росіян.
Да.
Давайте не будемо плакати. Розкажіть, ну хоч трішки допомогти, правильно? Ви тут збираєтесь з дівчатками.
Я сьогодні перший день. Ой. І ножниці не ріжуть, і плохо работают.
Тканину або вживані речі також приносять небайдужі снігурівчани. Колір переважно темний. Олена на дерев'яному помості із шматків збирає докупи сітку.
Лоскуточок розрізаємо, крепенько його на два узілка зав'язуємо, щоб не відірвалося. Підбираємо, ну, це така грязна сітка. Десь, бачите, десь білі плямки, таявший сніг. От на сітки вона не дивиться так гарно. Коли вже розстилається, вона прям дуже гарненька. Ми там сняли, так самі радуємося, що вона така вийшла гарна.
Олена 1,5 місяці тому повернулась до рідної Снігурівки з евакуації. Одразу стала волонтерити.
Ми не ділимо тут між собою функції обов'язаності. Ріжемо. Коли треба свічки, робимо свічки. Коли яка потрібна допомога, таку й робимо. Ми всі тут заміняємо.
Крім сіток, тут роблять і окопні свічки. Завдяки цим виробам захисникам у бліндажах і світліше, і тепліше. Віск та парафін приносять до волонтерського центру або самі закупають коштом.
Це наші снігурівчани приносять віск, баночки, вже готові для того, щоб ми робили окопні свічки нашим хлопчикам. Ось у нас баночки, парафін заказує самі за свій кошт власний і рубаємо топориком оцім. Це такі нашим хлопцям буде дуже гарно в окопі сидіти і грітися.
Найближчим часом такі передачі від снігурівчан поїдуть до захисників у Бахмут. До пакунків волонтери покладуть листівки з побажаннями.
І позаду тут на кожному малюнку написано якесь побажання нашим солдатам. Ну, от, наприклад, одне з них – це «З вами нам нічого не страшно і нехай скоріше закінчиться ця кривава війна».
Наталія Грудова, Антон Шатура для НІС-ТВ.